Вітаємо, це Телеграф про гроші. Сьогодні будемо теж говорити про важливе. З вами Денис Безлюдько.
І Олександр Крамаренко.
А тема, яку ми вибрали на сьогодні, це ріст доходів. У нас закінчився період декларування. Що буде на ринку праці, як піднімуться зарплати або не піднімуться, та що там виходить на ринку енергетики, як зростуть тарифи, що в принципі з цим робити.
Або не піднімуться.
Літо близько, а зима теж ще ближче.
Ще ближче.
Починаємо з декларування. Закінчився першого травня період, по якому треба було декларувати свої доходи, і цифри досить оптимістичні.
Нібито.
Нібито, ну, кількість мільйонерів у нас зросла відсотків на десять, правда, загалом їх не дуже багато, десь біля десяти тисяч.
Дивись, тут така ситуація. Ті, ті люди, які мали декларувати, повинні були декларувати, їх насправді не надто багато. Тому приблизно одна десята лише людей, які мають мільйонні доходи, декларувала, ну, що повинні. Насправді, там мова йде про десять приблизно, там трошки більше тисяч декларацій з мільйонними за рік доходами, але згідно з даними, яка, які були в стратегії національних доходів, там була розбивка по зарплатні, та у нас людей, які заробляють сто тисяч гривень і більше, в країні там приблизно тисяч сто з чимось.
Тобто не всі задекларувалися.
Не всі повинні були декларувати, тобто не всі ж повинні декларувати.
Якщо ти подивишся на картинку, яка у нас з'явилася за спиною, то чоловік триста яких з мільйонерів, я думаю, тут ми знайдемо.
За спиною.
Дуже тішить європейська солідарність.
Але тут є але, одне але.
сорок два сорок три майже відсотка в совокупному доході всієї Верховної Ради.
Але, але, але тут, тут є прикол. Прикол полягає в тому, що майже сорок відсотків в доходах депутатів Верховної Ради припадає на одну людину. Е, е, ні, Верховної Ради.
Не Верховної Ради, Європейської солідарності. Верховної Ради.
Верховної Ради. Е, це Петро Олексійович Порошенко, який відомо великий бізнесмен, в нього великі легальні доходи, з яких він сплачує податки.
Ну, я тоді розумію, він піднявся на зростання цін на шоколад, як би ми це вже пару тижнів тому про це розповідали.
Шоколад. Да, і тут е, цікавіше інше. Насправді, е, найбільший доход е, на душу у фракції – це в «За майбутньому». Там більше тридцяти мільйонів на душу, в «Довірі» шістнадцять, у позафракційних дванадцять і чотири. До речі, в «Слуг народів» помірковані три і три мільйони на душу. В ЄС, як, да, якщо не, не рахувати власне Порошенка, то там буде на двадцять шість інших осіб, з чотири трошки більше мільйонів.
Такі ніщеброди.
В «Батьківщині» непогано, сім і вісім. Цікаво, що
Цікаво, що у всіх депутатських фракцій відбулося зростання доходів за останній рік.
не у всіх, не у всіх.
<laughs>
Е, приблизно в три з чимось разів відновлення України втратило в доходах.
І платформа «За життя та мир». Ну, це бивші О П З Ж, їх доганяють зі всіх сторон.
Так, але «Батьківщина» виросла в доходах майже вдвічі, навіть більше, ніж вдвічі, і непогано вдвічі з чимось виросла е, довіра.
Позафракційні теж, я так дивлюся, непогано себе чухають.
Непогано, непогано.
Там, до речі, Кабмін теж оприлюднив свої зарплати, деякі, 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 але вони не так, не такі заможні, як депутати.
Але вони, да, але вони не, так, вони не так вражають. Цікаво, що там найбільші зарплати у секретаріата. Тобто державний секретар Кабміну заробляє більше, ніж прем'єр-міністр, і його заступники також. І це причиною є то, то, що там великі доплати за стаж, за ці всі речі. Ну, а я так розумію, що безсеребренники наші Кабмін, вони працюють за ідею, це дуже добре.
На державу за ідею.
Так.
До речі, якщо продовжувати всі ці рейтинги, не так давно Bloomberg оприлюднив свій рейтинг мільярдерів, там п'ятсот чоловік, і от в списку залишився тільки один українець, і ти його знаєш.
Так, ну це зрозуміло, тому що він е, втратив, як і його колишні колеги по цим спискам, ну вони втратили дуже багато насправді.
Але він залишився, Рінат Леонідович Ахметов, але вже ні Коломойського, ані Пінчука, ані...
Ну, Пінчук там доволі близько до нього.
Але він в список такий не попав.
Не потрапив, да.
А це все оце результати боротьби з олігархами в українській державі. Навіть не треба було приймати окремого закону і, і думати реєстр.
Не думаю, не думаю. Скоріше, скоріше, все ж таки, на жаль, скоріше війна, яка призвела до руйнування підприємств, до зниження експорту і так далі. Ну, але це впливає не тільки ж на доходи можновладців, це впливає на доходи звичайних пересічних людей.
От, і про це я дуже тішуся, радію за бізнесменів, депутатів та держсекретарів Кабміну. У них все добре, але у всіх інших це не зовсім так. І нам, будь ласка, другу картинку. На ринку праці наразі виходить якась дивна ситуація, при тому, що у нас якесь дике, як для воюючої країни, безробіття десь.
Має бути.
А воно є, ну, тобто воно офіційно десь там до двадцяти п'яти відсотків. І при тому у бізнесу шалений дефіцит кадрів, особливо висококваліфікованих.
І при цьому ми бачимо, що люди готові працювати приблизно за одні й ті ж гроші. От в останні десь два місяці не зростають.
Ну, є, і на тому є причина, тому що кількість шукачів роботи, вона десь втричі перевищує кількість діючих вакансій. І якщо подивитися, то за вакансіями середня заробітна плата у нас буде чотирнадцять тисяч, те, що готові платити, а те, що хочуть, хочуть люди отримати, то вони десь там вісімнадцять дев'ятсот, ну це десь приблизно там до п'ятисот доларів.
Те, що готові платити, хочуть люди отримати. Ну, я скажу так, що це, в принципі, нормальне співвідношення, воно було і раніше,
Ну, тобто наразі ринок,
на диво стабільний.
він стабільний, але це ринок бізнесу, ну, тобто він диктує свої умови для шукачів.
А тут є одна цікава історія. Проблема полягає в тому, що у нас, по-перше, зараз є дуже потужна зайнятість тіньова. А по-друге, оте безробіття, про яке ти кажеш, воно є структурним. Тобто потрібні кваліфіковані фахівці, потрібні певні професії, дуже сильно потрібні. І це, перш за все, причиною цього є війна, тому що
Ну, давай таки спочатку, що цифри не зовсім релевантні, тому що скільки у нас, у нас кількість працюючих зменшилася на два мільйони з початку війни, ну, з до війни і на даний момент офіційні цифри.
офіційні цифри, цифри ті, хто зайняті і сплачують податки, будучи зайнятими, з дев'яти десь приблизно і вісім до приблизно семи з половиною.
Так, так. От. Сім, сім з половиною, так. І тут ми рахуємо люди, які виїхали, от, люди, які пішли у військо, мінус.
Є. Так.
Люди, які не хочуть іти в військо, які якраз формують той тіньовий сектор,
Продовжують працювати, бо за що ж, за що ж потрібно купувати їжу і сплачувати там всілякі рахунки.
але офіційна статистика їх не враховує.
Не бачить, вона їх не бачить. І е, дуже важлива і велика проблема полягає в тому, що з одного боку, е, дійсно, е, у бізнесу великі складнощі з тим, щоб піднімати зарплатню в умовах дефіциту кадрів, а, але дефіцитні не всі кадри. Дефіцитні кваліфіковані люди, дефіцитні ті, без якого, ну, грубо кажучи, щось зупиниться. Нещодавно, наприклад, в мене знайомі шукали айтішника, системного адміністратора, тобто людину, яка буде там лагодити обладнання, таке інше.
Ну, зрозуміло, так. Да.
І я звертався до друзів, які цим займаються, вони сказали, ти знаєш, у нас роботи купа, не можемо голову підняти і нам це не цікаво, а рекомендувати когось, ну, вони або служать, або виїхали. Отака ситуація. І е, це так само серед кваліфікованих будівельників, серед кваліфікованих верстатників, зварювальників, ну,
Ну, зараз до цього долучаться дальнобійники, я так розумію.
а, водії, да, це
Якщо Міноборони якось не вирішить це питання внутрі себе.
Але є оптимізм. Згідно з опитування Європейської бізнес-асоціації, ну, правда, там великі компанії, або переважно або великі, але там або середні, але ближче до великих, сімдесят чотири відсотки роботодавців такі хочуть підвищувати зарплату в цьому році.
Переважно.
Це хороша новина, а погана новина заключається в тому, що це підвищення не буде глобальним. І сходячи з ринку, я думаю, що в цілому все залишиться в рамках п'ятисот доларів, а далі в гривнях це буде вже залежати від того, середнє, залежати від курсу, ну тобто там вище вже, ніж п'ятсот доларів, навіть шукачі там себе не оцінюють, нижче воно падати не буде, воно десь там на цьому році в гривнях може на якийсь там відсоток, ну, десять відсотків виросте, але не більше.
Середня. Я б ще хотів додати, що зараз з огляду на цей дефіцит кваліфікованих і якихось там спеціальностей, які є дефіцитними людей, ці люди навіть не з'являються на сайтах пошуку роботи. Їх просто, грубо кажучи, за ними полюють, їх переманюють туди-сюди.
Ну, тобто є відсоток людей, які мають всі шанси на підвищення суттєве свого доходу, якщо у них кваліфікація дозволяє це робити.
Більше на двадцять п'ять, на тридцять відсотків. Да. І е, дуже багато буде залежати від того, чи є, наприклад, у компанії можливість бронювати фахівців.
Угу.
В цьому сенсі цікаво, що дуже привабливим стає державний сектор. Дуже привабливими стають державні оборонні підприємства.
Ну, тож.
Як не дивно, туди може вишукуватись черга, і ці люди, в принципі, будуть готові працювати, можливо, дещо за менше, ніж ринкові е, суми.
Але у них там ніштяки буде свої.
Да, да.
Резюмуємо. Підвищення зарплат загалом суттєвого не буде, буде десь в рамках десяти відсотків у гривні. В доларі воно буде коливатися біля п'ятисот доларів. А якщо ви хочете заробляти більше або підвищити свою кваліфікацію, або йдіть у військо, там теж платять хороші гроші.
Ну, так, або шукайте такі місця, де вас дуже оцінять з вашою кваліфікацією.
А переходимо до нагальної теми. Літо близько, хтось худне, а хтось готується до, від...
До зими.
<laughs> до зими. І Міністерство енергетики, і Укренерго попереджає ще поки по-тихому, що у разі чого, коли почнуть всі користуватися кондиціонерами, почнуться знову відключення, як то було наприкінці двадцять другого року, початку двадцять третього.
Ці віялові початку, особливо на початку двадцять третього, да.
От, і е, Попит на генератори, зарядні станції, павербанки, я так розумію, шалений. На генератори в дев'ять разів. Я чесно думав, що всі, хто хотів собі купити генератор, зробили це ще в двадцять другому році.
В мене є версія. В мене є версія, яка полягає в тому, що в двадцять третьому році, коли всі відчули, що ми ніби видихнули, дуже багато генераторів поїхало до війська, бо військо їх споживає просто як розхідний матеріал, їм вони дуже потрібні. І я впевнений, що дуже багато людей ці генератори просто віддавали. Вони вважали, що ну, ситуація буде більш-менш нормальна. Зараз люди знов купують. Я думаю, що цей попит трошки вгамується до середини літа. Ну, тому що ті, хто вважає, що потрібно купити тут і зараз, вони вже купили або куплять найближчими тижнями. Потім буде такий спад активності купівлі всього цього.
Ну, тобто, якщо ви хочете купити генератор чи зарядну станцію, почекайте, почекайте пару місяців, там ще скидки якісь, може, будуть.
Червень, липень це буде не більше. Не більше, не пізніше, ніж до липня, бо в серпні знову почнеться чос. Дуже варто подумати над тим, щоб купувати генератори за кордоном. Ну, тобто, потрібно вже дивитись, яка ціна тут, яка ціна в інтернет-магазинах, наприклад, в тій же самій Польщі, в Німеччині зараз непогані знижки на генератори достатньо якості.
Ну, головне не попасти в ажіотажний попит. Ті, хто... Я купляв собі зарядну станцію влітку минулого року, от, я заплатив з неї десь три рази менше, ніж ті люди, які брали на піку у двадцять другому.
В кінці двадцять серпня двадцять третього купував я собі зарядну станцію, те ж саме. Але ціна, до речі, та ж сама, як зараз,
Но це ще не все. Крім того, що люди готуються до відключень, є ще питання тарифів. Росіяни продовжують нищити нашу генерацію. З відновленням у нас не так, не такими швидкими темпами йде. Є хороші новини, там умовно росіяни знищують дуже застарілу генерацію теплову, так що у нас є шанси побудувати якусь більш модернову енергосистему. Все залежить від того, які ці будуть строки цього і як воно буде будуватися, тому що вже і бізнес закликають і купляти електроенергію е, за кордоном.
за кордоном.
Ті, хто...
Але для цього потрібно переобладнати мережі, щоб можна було імпортувати, коли потрібно.
Да, ну от тридцять відсотків, якщо бізнес імпортує, він його не будуть відключати. От. Другий шлях – це робити власну генерацію на тих підприємствах, де це можливо. Ну і в принципі там потужний бізнес може собі дозволити поставити чи газову турбіну, чи щось на кшталт цього.
Ну, в принципі, такі можливості є. Я навіть більше скажу, що зараз просто саме обладнання постачають наші американські партнери. Причому це не маленькі генератори, це достатньо великі системи, які, наприклад, не тільки виробляють електроенергію, але виробляють тепло, їх підключають до мереж в містах відносно невеликих. Я сподіваюся, що цей процес тільки розганяється. І десь, я думаю, я сподіваюся, в липні, в вересні цього буде поставлено ще більше. Єдина проблема полягає в тому, що ця електроенергія самотужки вироблена, вона буде достатньо недешевою. Вона буде достатньо недешевою, але е, плюс цієї історії полягає в тому, що е, менша ймовірність відключень. І це більш здорове рішення насправді, ніж тупе підвищення тарифів, яке нічого не дає.
От. От. А от друге питання – тупе підвищення тарифів. Діючі тарифи зафіксовані Кабміном до початку літа, тобто до першого червня, це дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат, наскільки мені не зраджує пам'ять.
Щось таке, да.
А от підвищити їх вже хотять, вже Міненерго так натякає. От, комісія поки що мовчить, але цифри називають як мінімум там в два рази до п'яти гривень за кіловат, а найсміливі, найсміливіші хотілки – це вже вісім гривень за кіловат, і я не думаю, що наразі це добра ідея.
А може і вісім.
Цілі е, пришвидшити відновлення, але я думаю, що результатом підвищення буде е, зростання боргової нагрузки всередині системи.
Я думаю, що, скоріше за все, це неправильно, тому що неможливо зібрати швидко кошти за там кілька місяців для того, щоб купити нове обладнання. Нове обладнання вони мають отримувати або за рахунок допомоги партнерської в режимі грантів, або нехай беруть кредити, ну або щось подібне, тому що ну, це нереально. За два-три місяці за рахунок прибутків від збільшення тарифів неможливо нічого побудувати. Це по-перше.
Ну, Нацбанк дуже вірить в те, що уряд таки піде на цей шаг, крок, тому що за їхніми прогнозами зростання цін на електроенергію буде стрімким і вже в цьому році. Тобто вони очікують, що Кабмін таки піде на підвищення, причому суттєве.
Я б сказав би, скоріше, вони враховують, не очікують, а враховують це в своїх підрахунках можливої там інфляції і так далі. І отут, в цей момент, я б сказав би, що таке директивне підвищення тарифів, воно призведе до збільшення цін, і це погано насправді, це дуже поганий наслідок.
Тому уряду варто думати над тим, яким чином це компенсувати. Нам дуже часто кажуть, що от ми компенсуємо проблеми з генерацією, по якій, по якій б'ють росіяни, за рахунок імпорту, а імпортна електроенергія дорога, там і таке інше. Ну,
Ну, ми так, ми збільшили в минулому році там нуль цілих п'ять десятих гігаватт. У нас зараз
один і шість, один і сім вже, да, можливість імпортувати потужність.
один і сім імпортувати.
Я думаю, що будуть збільшувати цю можливість, ці, як то кажуть, пляшкові гірла, тобто це місце, де найскладніше вирішувати проблему. У нас зараз перепоною є пропускна спроможність на кордоні енергосистеми. Але проблема ще полягає в тому, що потрібно за імпортну електроенергію платити, по-перше, валютою, а по-друге, більше, ніж вона коштує в нас. Я особисто вважаю, що уряд має просити гроші в Євросоюзу, ставати на коліна, питати, казати, щоб бити чолом, да, для того, щоб нам компенсували принаймні частину цих витрат, тому що це ніфіга не ринкова проблема, це проблема війни.
Бітчелом.
І вона має вирішуватись не економічним, а політичним чином.
По політичним рішенням.
Да.
Резюмуємо. А, уряд готує, да, <laughs> готуйтеся до літа.
Готуйтеся.
А, йдіть по шляху автономності. Крім того, що це дозволить користуватися якимись електроприборами у, під час відключення, які, я думаю, все ж таки будуть. І, по-друге, сонце не підвищує тарифи. На цій оптимістичній ноті ми будемо завершуватися. Будемо сподіватися на якесь компромісне рішення уряду. За цим будемо дивитися там найближчі тижні, а за вами ми побачимося вже за тиждень з якимись новими економічними темами. До побачення.
До побачення.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.